Вітаю всіх добрих, порядочних людей. Ось проводив я експеримент, як підключити до відеокамери павербанка три вольта. Підключив на такі батареєчки разом з батареєчками А А. І думав, що буде працювати, але в процесі роботи сильно садиться павербанк цими акумами. Вони беруть на себе. І я придумав, от по-простому взяв от напряму павербанк, от замість батарейок шприців поробив такі типу батареєчки, щоб прижимало. І зараз побачимо, як буде працювати, тому що з батареєчками електроенергію тянуло на батарейки. От закриваю і зараз попробуємо. Також павербанк включається кнопочкою. Включив павербанк. Зараз попробуємо включити відеокамеру. От включилася відеокамера і показує повний заряд батареї. Включаю. Все, камера записує, ніяких перешкод немає. Виключаю запись. Все відключено. І павербанк робить. Виключаю камеру. От, виключив камеру. Павербанк включений. Можна опять включити камеру. От, включив камеру, опять включилося, показує повний заряд. І я думаю, так буде краще, тому що з батареями грілася камера. І, повторюю, тягнули батарейки, і павербанк сідав швидко. От, виключаю. Також можна, от, хай включений, наприклад, щоб відеокамера там показувала годинник. Включений павербанк, вона буде показувати. А як на довгий час, просто нажимаю, от, виключаю павербанк, все, камера не працює, не включається. Опять включаю.
Включається камера і показує повно. Я думаю, ще просто далі поекспериментую. Якщо буде воно нормально і не шкодити на відеокамеру, це буде чудово, тому що в акумах там батарейка, вона просто швидко сідає, там небагато. А вакуум, а павербанк він має там, цей має п'ять тисяч шістсот ман. А от такий павербанк, він десять тисяч має. Ну, хватить на довгий час знімати. Ще раз включив. Все, все працює. Чудово. Всім добра, здоров'я. Слава Богу!